Зовнішній електромонтаж в електротехнічних трубках гладкостінних. Тут ще не все дороблено. Тут будуть полички, кабель від товара, всі зайдуть на обладнання. Тут буде відповідна кількість обладнання, тому кількість розеток. І два світильничка там лінійних. Так само вимикач, світильник, теж вимикач, трубочка, коробка, траса і там теж світильничок. Тут ще є у нас дві вентиляції, це приток в зал. Вони послідовно один до другого теж приєднані. Тут кімнатка є. Теж коробки, розетки, спуски. Тут трошки по висоті не співпадало, то підйом невеликий. Далі вимикач. І на світильники пішли сюди ми кабелем. Два лінійні світильничка з цієї сторони. З цієї сторони, значить, теж розетки. До бойлера там ще один, там тепловий насос буде, то там ще кабель запас є. Тут відразу тут освітлення коридора і вентиляції, і розеточка одна. Тут теж вимикач, коробка з коробки, нічого не видно, там все внутрішньої кімнати зроблено. Так само світильник. І тут теж приток по вентиляції. Теж у нас при вході два вимикача, коробочка, вихід на світильник і розетка.